Всіх вітаю! Ось 2 дні показувала, що я отримала корінці півоній, і сьогодні буду висаджувати. Тоді не було можливості зразу це зробити. Ну, а тепер я, маючи вільний час, приступаю. Отже, ви бачите, що я викопала ямки. Ямки у мене розміром, мабуть, десь 40 на 40. Ось такий розмір. І земля знаходиться поряд. У мене суглинок, тому я не буду заправляти цією землею, а заправила покупним торфом. Зараз покажу. Бачите, розгорнула. Ось такий легкий торф. Потім тут є косна мука, суперфосфат. Суперфосфат у мене польський я купувала, і там не тільки суперфосфор, а ще мікроелементи. І він краще розчиняється, тому що взагалі суперфосфат він дуже довго розчиняється, а цей нібито краще. Ось тут гранулки видно добре. Піска додала і трохи землі своєї теж добавлю, трошки розбавлю. Зараз я це все перемішаю. Вони постояли, да? І потім буду висаджувати. А що з корінцями? Корінці замочила в розчині Максим. Бачите, отака рідина. Значить, зараз на 10 літрів я дала колпачок. Хвилин 20 постоїть, і я буду витаскувати і буду висаджувати. Ну що ж, далі буде. Я так захопилася <laughs> садінням півонів, висаджуванням, що забула показати далі. Ось останній корінчик, який я висаджую. Значить, подивіться, я його вже, ну, прикрила. Корінці, які треба гарно розправити, ну, по можливості. Вони ж теж всі різні бувають. У мене це саме мій півончик, я викопала тиждень назад, він трошки прив'янув. І дуже легко ці корінчики розправляються, бо якщо ви щойно викопали корінчики, ваші свіженькі, то вони дуже ламаються, і це теж прикро. Так ось, я вже присипала і, значить, далі я їх засипаю. Отак от. І ось ці бруньки мають бути 5 сантиметрів, 5 сантиметрів Покриті зверху, не більше. Тому що якщо більше, зараз я їх досиплю теж, тому що якщо більше, не цвітуть півонії. Тобто глибоко посаджені півонії дуже погано квітнуть. Далі, ось що я хочу показати. Подивіться, ці корінчики, де пообламувались, да, де я пообрізала, почистила, є півонії більша кількість. Ну, навіть якщо ви не знаєте, ваша півонія пускає бруньки на ось таких, просто, бачите, ось такий корінчик. І навіть по ньому видно, ой, рука грязна, да, як ну, вже корінчики мали пускати. Так ось ці корінчики можуть пустити бруньку, і у вас, ну, не рік, два, три, може бути повноцінний корінчик, який буде квітнути. Але якщо ви хочете, ви можна на дорощування, я на дорощування не роблю. Я просто отак от злегка присипаю. Все. Якщо вони майже на поверхні землі, вони дуже легко проростають. Ну, а також я буду поливати ось укорінювач Help Rost. Саме восени, коли я висаджую. Чому? Тому що тут зовсім немає азоту. Ось формула, яка є. Вона дуже гарно справляється, укорінюється. Люба рослина, якщо ви висаджуєте, дуже гарний біологічний оцей укорінювач. Так ось колпачок на 10 літрів води я ще буду... Взагалі перелити треба з одра відра, дуже хорошо. Спочатку я проливаю чистою водою, а потім проливаю ось цим укорінювачем, ну, щоб він вже утримався, тому що якщо ми зразу укорінювачем, ну, вода піде глибше, там, де нам не дуже потрібно. А саме коли ми вже другим відром будемо поливати, цей укорінювач залишиться там, де наші корінчики. Ну що ж, я з вами прощаюсь. Півонія – це така красуня, яку варто треба мати. Чекаємо весни, коли я вам буду показувати всі свої красуні, а їх в мене вже багато. Всього найкращого, мирного неба, квітування ваших садків, здоров'я вашим родинам.